Вітаю, це про світло. 23 травня. Так вийшло, що це сьогодні п'ятниця. Ми поїхали з Чернігівщини у вівторок. А вчора ввечері пізно вже приїхали. У мами померла станція водна, треба було міняти. У мене був комплект якраз запасний. Я його забрав з ревізії від майстра. І от зранку в п'ятницю зайшов в тепличку. Часу небагато пройшло. Ну, давайте глянемо ось томати наші. Тут я два листка відірвав, вони на землі лежали, ось з цих рослин. Ось тут і там. Ну, не знаю, мені, на мій погляд, дуже гарненькі. Тепер по перцям. Тут мене більше цікавить, ну не мене, а дружину, більше цікавить оцей перший ряд від стіни. Раміро оранж. Ну, якщо дивитись так на нього присіпливо, то ну, є такі от іще, от як от цей стоїть, трошки він якийсь ще розхристаний. Але більш-менш. Всі живі. Оці менші взагалі всі чудові. Зараз підемо ще раз на це у нас солодкий перець. Зараз підемо на гострий, подивимось. З огірками історія не зрозуміла. Магнікуром обробив, але вони хворі. І, мабуть, буду їхати в слідуючий раз, куплю кілька розсадин, огірки поміняю. Отут по краю посіяв, ось по стрічці посіяв десь салати, десь базиліки. Це у нас гострий перець. Ну, так він виглядає. Десь треба, може, щось прикласти, якусь руку, не знаю. Зараз спробую. Отак видно буде. Отака рослинка. Отака.
Виглядають просто чудово, як на мене. Був на городі, там трошки гірше виглядає все. Ну, холодно, бо ми ж садили їх. Ми садили їх, дружина йде, щось розповідає мені, не дасть мені зняти нормально відео. Тобто, ну і тут огірки три штуки, теж ось така сама історія. Така сама історія, не знаю. Дві ночі дуже холодні були, вони у мене були в холоді. І, мабуть, ніжна моя розсада не витримала. Не витримала такої зміни погоди. Котяра, що тобі тут треба? Що ти тут забув? Тобто, на сьогодні, можна сказати, все більш-менш. Всім здоров'я!